LGD оголосили про full disband колективу. Dendi знову решафлить B8. Сєб розказав усю правду про конфлікт n0tail і Флая. Вітаємо вас на каналі GG.Кіберспорт. З вами Зоро, і це наш дайджест Dota новин, де ми обговорюємо турніри, призові, апдейти від Valve, анонси героїв і даємо власну оцінку кіберспортивним подіям. З вас лайк та підписочка, і погнали говорити про доту. LGD оголосили про full disband, ну а Xiao8 більше не директор. На тлі незадовільних результатів та чуток про борги перед гравцями, колись іменитий китайський клуб знявся з Elite League, а потім і взагалі оголосив на своїй сторінці Twitter про full disband. Я думаю, що ви всі бачили ту саму фотку, де люди, схожі на гравців LGD, грали в доти в рандомному комп'ютерному клубі. Проте, як же так сталося, що аксакали китайської дота-сцени, які тримали в страху регіон впродовж багатьох років і вважалися елітою піднебесної, докотилися до банкрутства? Давайте розбиратися. Чутки про жалюгідне фінансове становище LGD ми чули вже давно. Після TI-12 команда попрощалася з HTC та Planet, і вже тоді самі гравці розповідали, що менеджменту клубу просто не було чим із ними розрахуватися. Результатами на просцені команда також не може похизуватися. Після топ-3 на TI-12 усі квали провалені, а на турнірах із прямими інвайтами теж суттєвих результатів не було. Пізніше колишній офлейнер команди Чаліс вирішив розказати всю правду про ситуацію в команді. За його словами, LGD перед квалами на Інт обіцяли виплатити йому всю заборговану зарплату відразу. Ну але після цього гроші він так і не отримав. Тож він припустив, що, можливо, менеджмент клубу може навіть використовувати призові Чаліса, щоб просто виплачувати зарплати іншим гравцям. Власниця LGD, пан Руру Джі, пригрозила Чаліс судом за наклеп, натомість той пообіцяв розкрити деякі факти про її особисте життя із одним із гравців із Tier 2 сцени Китаю. Ну а найбільше інсайдів розповів Фей, генеральний менеджер LGD. CEO команди розповів, що все було добре десь до 2019 року. У ті часи, коли в команді було Сомнус та інші, витрати були близько 9 мільйонів юанів на рік. Доходи від спонсорів складали близько 10 мільйонів, ну а також призові, які заробляла команда, тож клуб був цілком прибутковим. Але потім настав 2020 рік. Пандемія, зникли спонсори, і тоді на сцені з'явилися Elephant, які хотіла забрати Y та Фейб'ян, запропонувавши їм більшу зарплату. Тож бюджетні витрати на оплату гравців довелося збільшувати, щоб конкурувати із китайськими слонами. Це не враховуючи зарплатні відомості для зіркових Xiao8 та Ами, які, ну, звичайно, що отримали ще більше грошей. А наступного року, через те, що організація підписала з гравцями контракти на 2 роки, довелося все це виплачувати. Тож виникла наступна ситуація. По-перше, прибутків із призових нема, а гравці, так би мовити, присіли на зарплату і хотіли, щоб так було і далі, незалежно від результату.
По-друге, різке погіршення фінансових проблем пов'язане ще й із закриттям декількох беттінг-компаній, які були спонсорами LGD і з якими навіть пов'язують власницю клубу. Тож не виключено, що тут можуть бути присутні ознаки фінансових махінацій. Трохи пізніше Xiao8 у своїй фанатській групі WeChat розповів про дизбанд ростеру, а вже наступного дня сам клуб зробив заяву, знявся з Elite League та розпустив свій склад. Більшість програвців і аналітиків погоджуються у думці, що LGD покинули Китай надовго, але ж самі гравці не збираються покидати дота-сцену і вже оновили свої free agent статуси. Ну що ж, із розпадом LGD дійсно пішла ціла епоха. Сам же клуб LGD обіцяє повернутися якнайшвидше. І ще трошечки про заробітні плати в Dota 2. Саппорт Team Falcons Андреас Кріт Нільсен прокоментував повернення MOUZ у Dota 2 і з гумором нагадав, як менеджмент не заплатив йому гроші, ще коли він виступав за клуб 10 років тому. Щоправда, точну суму він не назвав. Звісно, зараз це зовсім інша організація із новими власниками, тож Кріт навіть задумався про те, щоб спробувати нагадати про борг. Він навіть розглядав можливість подати на MOUZ до суду, але, як він сам зазначив, швидше за все минула організація оголосила себе банкрутом. Тож навіть в разі позитивного рішення суду на користь Андреаса гроші він просто не зможе повернути. Особисті взаємовідносини між гравцями – це дуже цікава та важлива складова кіберспорту. Іноді на професійній сцені народжуються драми, що заслуговують на екранізацію в Голлівуді. Ці два хлопці, які потиснули один одному руки, колись були найкращими друзями, грали разом понад 10 років завжди в одних і тих самих командах. І звісно, що ви однозначно їх знаєте. Це Таль Флай Айзік та Йохан n0tail Санштайн, і вони є, напевне, героями найбільш скандального решафлу за всю історію Dota 2. Коротенька справка. У 2015 році Таль та Йохан вирішили зібрати свою команду OG. Через деякий час ця команда вирвалася у топ і почала вигравати турнір за турніром. А далі, у 2018 році, перед стартом TI, Fly отримав грошову пропозицію від Evil Geniuses, від якої неможливо було відмовитись, і разом з ще одним гравцем перейшов туди. Ну, принаймні, це така офіційна версія. Тоді Fly поставив заробіток вище за свою дружбу з Йоханом. n0tail цей жест, звичайно, не оцінив. Він зібрався силами і вирішив покращити результати OG у будь-який спосіб. Тож тоді він запросив до складу ще невідомих і розпіарених Топсона і Ана. На TI8 OG та EG зійшлися у битві за вихід у топ-3 турніру. Тоді n0tail разом із OG перемогли Fly, а згодом і сам TI. Навколо їх дуету і справжніх причин, що спричинили до переходу Fly, є як безліч версій, так і чуток.
Fly зізнавався, що покинув OG лише за гроші. Хоча це дивно, адже він сам був співвласником цієї організації. Сам же n0tail цю версію підтверджує лише частково, адже він майже ну ніколи відкрито і щиро не давав інтерв'ю, в якому б 100% розповів свою версію того, що ж сталося. І погодьтесь, що конфлікт, через який вони і по сьогоднішній день спілкуються крізь зуби, ну навряд чи міг би бути лише у грошах. І от нещодавно Сєп під час бесіди з одним із кіберспортивних журналістів привідкрив деякі деталі цієї історії, з якої і вибудовується повна картина того, що ж сталося. По його словам, тоді, коли постало питання департу Флая, той запанікував, бо не знав, наскільки негативно може відреагувати команда, якщо той повідомить їм про свій вихід із OG. Тож Таль вирішив зробити це по-англійськи. Себастьян запевняє, що те, що Флай зробив, виглядало не так, як він собі уявляв. Він помилився. Можливо, він не був задоволений тим, як він пішов, і не пишався цим. Але він все одно це зробив. Це хороша людина, яка зробила поганий вчинок, грубо кажучи, і не взяв на себе за це відповідальність. От і все. Також Сєп додав, що Флай ніколи не вибачався за свій leave OG у 2018 році, бо після того вони просто не спілкувалися. Проте зараз Сєп має надію, що якби n0tail і Флай заговорили, то останній би точно вибачився. Тож виходить, що комерційне питання, про яке говорив Флай, це лише половина суті образи, яку все ще може тримати n0tail. Інша ж половина – це те, що Тайль покинув колектив у спосіб, ну абсолютно непритаманний дота сцені, коли гравці і менеджмент збираються, обговорять всі за і проти, бо ти грав з цими людьми впродовж тривалого часу і маєш поважати їх. І n0tail, і гравці OG ну точно заслуговували на це. Виходить, що Фляй злякався свого вибору ЄГ і не зміг в силу особистих якостей в очі сказати це своїм колегам по OG та взяти за такі дії відповідальність. Зі слів Сєба, ми можемо припустити, що образу n0tail на Флая більше криється у тому, що він впродовж 10 років довіряв людині, яка по характеру і цінностям виявилася зовсім іншою. А відтак Йохан втратив час, а також засумнівався в своєму вмінні оточувати себе правильними людьми. Відтак, Сєб допоміг нам з вами поставити крапку в цій історії. Цікавий факт від GG.Кіберспорт. n0tail є найбагатшим гравцем за всю історію Dota 2 дисципліни. Кількість зароблених ним призових складає майже 7 мільйонів 200 тисяч доларів, що є абсолютним рекордом серед усіх кіберспортивних дисциплін не тільки у Данії, але й в усьому світі.
Англомовний коментатор Bkop заявив про роботу над новим героєм для Dota 2, таким собі Mind Goblin. По його словам, кастер не хотів оголошувати про це 1 квітня, ну, зі зрозумілих причин. Тому викатав цей пост у Twitter 2 квітня, в якому пообіцяв, що герой вийде 2025 року. Dota Community одразу ж запідозрило Bkop в тролінгу, використанні штучного інтелекту у зображенні буцімто нового героя. Та й взагалі, яке він має відношення до Valve? Ми ж спробували розібратися детальніше, чи дійсно це фейк. Ну, по-перше, це вже не перший раз, коли в мережі з'являються натяки на те, що концепт героя Mind Goblin уже створений. Навіть розписані його спели, причому із розрахунком шкоди, кулдаунів та описом. Навряд чи би хто став просто так запарюватися і створювати такий детальний концепт для неіснуючого позапланового героя. І, беручи до уваги той факт, що Valve в найближчий час, ну, я сподіваюся, мають випустити ringmaster, а скіли Mind Goblin ну дуже схожі на його потенційні абілки, то можна припустити, що Mind Goblin — це попередня версія ringmaster, на якого ми з вами і чекаємо. По-друге, Mind Goblin – це англомовний мем, пов'язаний із співзвучним словосполученням Mind Goblin, що має два значення. Одне – це інтелектуально чи емоційне приголомшення співрозмовника, ну а інше значення – хтиве. Тож ця версія дійсно більше схожа на справжній тролінг. Але, як то кажуть, диму без вогню не буває, і ми ж вважаємо, що Bkop міг несвідомо натякнути на вихід нового героя, але ним буде, ну, звичайно, ніякий не Mind Goblin, а той самий ringmaster. А ви що думаєте? Пишіть ваші думки у коментарях. Розбудіть мене через 100 років і запитайте, що роблять B8, і я відповім: решафляться. Мідлейнер команди B8 Данило Dendi Шутін знову пробує досягти кращих результатів шляхом перестановки гравців у своєму ростері. Цього разу він вирішив замінити офлейнера команди Стоунбенка на відносно невідомого Єгора Демона із Казахстану. До цього ж він взяв до себе на керрі позицію гравця з України із 11К MMR. Але, не дивлячись на це, команда все одно продовжує програвати як більш-менш зіграним колективам типу Nouns і Navi Junior на Dota 2 Invitationals, так і рандомним Tier 2 стакам типу Farmers на Dream League Season 23 Western Europe Open Qualifier. Чергово мавпувати різних гравців і аналітиків щодо змін, яких би варто було зробити B8, ми тут не будемо. Здається, що всі вже розуміють, що треба зробити команді, щоб почати показувати результати. І ми спробуємо припустити, що склад B8 із Dendi доживає свої останні дні до прийдешнього TI. Якщо команді не вдасться показати позитивні результати, а все зараз виглядає саме так, то гадаю, що Dendi може нарешті зміститись на роль тренера чи ментора. А відтак можемо побачити зовсім інший підхід до ханту гравців, тренувань, підготовки до турнірів у команди B8. Грати заради задоволення чи тому, що подобається гра, це давно вже не рівень професійної доти. Данило звичайна людина, а не машина чи робот. Просто уявіть, що ви ну майже безбожно програєте останні 5 років майже всім колективам. Це важко і не під силу навіть Дендімону.
Монте здолали Avengers UA у фіналі української кваліфікації до ESF World eSports Championship 2024 з Dota 2. Тепер команда буде в статусі збірної України боротися на європейській кваліфікації за місце в мейн-турі ESF. Але тут не обійшлося без суперечок. Один із українських коментаторів звернув увагу на те, що у складі Avengers був присутній український гравець Кідаро, який також виступає за колектив Dandelions, в якому присутній гравець із Білорусі. А згідно регламенту турніру, гравці, які впродовж останніх 6 місяців до дати початку цього турніру грали в офіційних або неофіційних матчах в командах, в яких були присутні гравці громадяни РФРБ, не мають допускатися до турніру. Пізніше з'ясувалося, що Кідаро ніби проговорив цей момент із адмінами турніру, і вони могли упустити це положення регламенту, щоб останній міг грати на турнірі. Avengers, звісно, ніхто не дискваліфіковував, а Монте все ж таки вдалося здолати їх з рахунком 2-1. Правила є правила, і виходить, що месники туди взагалі не мали допускатися до турніру, бо в такому випадку це є очевидним порушенням регламенту турніру, що кидає тіні сумнівів на турнірний процес загалом. З іншого боку, навіщо ж тоді прописувати такі нюанси у регламенті, якщо самі ж організатори готові, махнути рукою на декотрі його положення? А ви що думаєте щодо цієї ситуації? Пишіть ваші думки у коментарях. Величезний скандал розгорівся довкола екс-гравця знаменитого клубу OG Томі Taiga Лі. На YouTube нещодавно вийшов ролик про неспортивну поведінку Taiga, який нібито використовував командні стратегії так, аби робити ФБ на початку офіційного матчу з метою отримання комерційної вигоди. Для справки, ФБ або First Blood – це подія, коли герой, якого першим відправляють відпочивати у таверну, ну або попросту вбивають. Як доказ його навмисних дій були приведені десятки відео з офіційних матчів, де Taiga та його команда реально полювали на суперника, щоб зробити ФБ. А якщо цього не вдавалося зробити, то Томі самостійно йшов, так би мовити, підфідити суперника. Як, наприклад, на цьому відео, де Сайленсер і Троль без проблем ловлять Taiga, а той якось не встигає протиснути стіки і ферік. Зауважимо про те, що матчі, що фігурують у ролику, проходили в рамках DPC та на великих міжнародних LAN-турнірах. Якщо про різного роду 3 2 ми могли чути з Tier 2 та Tier 3 регіонів, що очевидно пов'язано із низькими призовими таких турнірів, то як сталося так, що такі дії стали можливими на топ-турнірах? Це питання, що хвилює буря найбільше, адже це загалом підриває довіру до професійної дота-сцени. У відео ще фігурували інсайдерські клінфіди, записи дзвінків, листування в Discord і Telegram із партнером Taiga, який люб'язно цю інформацію і надав. Сам гравець не став заперечувати, що такі епізоди дійсно були, проте більшість моментів він все ж заперечив. Зокрема, ми пам'ятаємо, що Сєп також розповідав в одному із інтерв'ю про Taiga та підозри команди щодо його дій, після чого він був виключений з OG. Тоді прямих доказів не знайшли, і скажемо чесно, що виявити умисність ФБ чи інших дій в доті не так то й просто.
Ми ж залишаємо ідентифікацію правдивості подібного роду доказів на ваш розсуд. Тут головне інше – це те, що людина, граючи в топ-1 команді світу, чемпіонів TI, виграючи призові та отримуючи хорошу платню, все одно прагнула більшого і готова була підвести колектив та вчиняти дії, що суперечать не тільки кіберспортивній етиці, але й загалом меті і суті гри професійних команд на великій сцені. Навіщо і чому він, будучи на п'єдесталі дота сцени, вирішив навіть задуматися про таке не те, що робити, залишається дуже великою загадкою. Dota ком'юніті в цілій більшості також засудили дії Taiga. Так чи інакше, але авторитет Taiga собі вже точно ніколи не поверне. Він не те, що не зможе ніколи грати на просцені, вірогідно, після цього його кар'єра остаточно буде завершена у такій дисципліні, як Dota 2. Fun fact дня! Тобі з Tundra Esports поставив паузу в офіційному матчі, щоб погодувати свого кота. За хвилину він повернувся до свого ігрового місця, повідомивши суперникам, що кит ситий і нагодований. Опоненти не висловили заперечень проти того, що сталося, і продовжили грати. Ну а на цьому все. Не забувайте ставити лайки під відео і підписуватися на канал, бо це допомагає просуванню нашого контенту і ваша вдячність за нашу роботу. Я ж не кажу вам до побачення, а кажу до нових зустрічей по ту сторону мережевого кабелю.